Сьогодні ми були свідками підбиття підсумків роботи нашого обласного відділення «Укрпошти», і воно співпало якраз із двадцятиріччям створення «Укрпошти» України. І дійсно, сьогодні дуже багато працівниками нашого обласного відділення «Укрпошти» робиться в Київській області. Сьогодні можна сказати, що почтові відділення починають оновлюватися, ремонтуватися. Уже більше як на чотири мільйони гривень вкладено в минулому році було в ремонт приміщень почтових відділень. Працює, відкрили майже всі почтові відділення, в принципі, єдиного вікна, де працівники пошти надають адміністративні послуги. Це також крок до людей, спрощення системи, це допомога людям отримати ту чи іншу адміністративну послугу, не виїжджаючи із свого села чи селища. Це велика відповідальність працівників пошти, і це потребує їхнього підвищення кваліфікації. Такі курси в їх були проведені, і вони всі отримали кваліфікацію, щоб на, по наданню таких адміністративних послуг. Плани на дві тисячі чотирнадцятий рік ще більш амбітні, треба відремонтувати близько тридцяти почтових відділень і збільшити створення в таких почтових відділеннях і міні-маркетів, тому що дійсно в віддалених селах почта – це, на превеликий жаль, єдине, як кажуть, та структура, яка може надати послугу не тільки почтового зв'язку, а і надати матеріальні якісь блага, там, товари першої необхідності. Також тут наше обласне відділення «Укрпошти» одне є із лідером в Україні. І мені приємно, що якщо так рахувати, то Київське відділення почти є, як кажуть, входить в, кажуть, в лідерах України. І багато колег із інших районів і областей приїжджають переймати досвід у наших почтовиків. А це їхня заслуга, це їхній, як кажуть, така внесок в розбудову нашої України. На сьогоднішній день є дуже тісна співпраця із керівництвом почти, з обласною державною адміністрацією. І сьогодні голова Київської обласної адміністрації Йосип Присяжнюк розуміє, що надання послуг на селі – це не прерогатива сьогодні таких почтових відділень, і розбудови таких от почтових відділень на, на селі приділяється і обласною державною адміністрацією, і обласним відділенням пошти разом з Укрпоштою в першу чергу. І з цього шляху, я думаю, і в дві тисячі чотирнадцятому році ми не будемо сходити, тому що ми розуміємо, всі ті якісь негаразди, вони виникають з маленьких питань. А щоб не допустити цих питань, працівники пошти, от сьогодні ми говорили і чули це, що вони хочуть працювати ще краще, ніж працювали. На превеликий жаль, сьогодні не така вже висока заробітна плата у працівників пошти, хоча вона збільшується кожен рік, але хотілося б, щоб вона збільшувалася на більший відсоток, ніж це було в цьому році.
Знаємо, немає свого обласного центру, немає головпочтампу свого, ми не маємо свого сортувального центру, як це мають інші області. Разом з тим, Київська область сьогодні займає перше місце по кількості прийнятих платежів на душу населення по Україні. Ми сьогодні активно працюємо в глибинці, в селах, в населених пунктах віддалених. тисяча двісті тридцять два насе-, сільських населених пунктах сьогодні поштове відділення в нас виконують функції не просто надання послуг, це центр культури, центр цивілізації, центр, де можна придбати або купити все необхідне, що не треба їхати в віддалені, значить, віддалені районні центри. Адміністративні послуги, в моєму розумінні, це стратегія роботи Укрпошти в цілому. Зроблено дуже багато. Робимо те, щоб на-, сьогодні громадянин не їхав в районний центр, не їхав в місто, отримав ці послуги через почту безпосередньо по місцю проживання. Дякую.
Що місце зайняти?
Е, Скажімо так, е, Бровари три роки тому мали досить багато проблем по розвитку поштового зв'язку. Керівництво міста Бровари, е, керівництво Броварського району приклали багато зусиль. В першу чергу нам надали допомогу у вирішенні кадрових питань. Е, До керма прийшла е, Чукавіна Марія Олександровна, яка, ну, за оцих півтора року зробила дуже багато, щоб виконати фінансові показники, доходну частину. Вона, е, Броварський район сьогодні, Бровари заробляють прибутків, ну, доходів значно більше, ніж е, сусідні регіони, то саме Біла Церква, е, ну, в питому відношенню, в питому відношенню до кількості населення, чи Васильків, чи е, Бориспіль. Е, Керівництво на місці, люди працюють, люди навчені, і є головне – бажання працювати, бажання надавати послуги, бажа-, бажання вкладати зароблені кошти в ремонт і відновлення поштових відділень. Лише за минулий рік за допомогою районної адміністрації, керівництва міста, три поштових відділення відремонтовані, здані під ключ. І ми сьогодні, впроваджуючи досвід роботи, про який говорив Володимир Миколаївич, сьогодні плануємо в Б-, Броварах створити розрахунковий центр, який би об'єднав всі види послуг по наданню адміністративних послуг. Це держав-, е, дозвільна система, це пенсійний фонд, це надання соціальних, е, послуг і так далі. Тому сьогодні у нас Бровари є центром навчання, центром впровадження передового досвіду в практиці роботи підприємств поштового зв'язку Київщини. Дякую.
Дня сводить, да? Параллельно, чтобы работать. Аппараты у нас есть, да, их можно, ну, они не бесконечны. Ордера. И чревато потом этим, да, в принципе, на них можно работать. Там Сидинский директор. Кроме договора, остальное.
Договорная цена. Все эти деньги закладывают, да?
Володимир Миколаївич, а в роботі нашої наради приймає участь Максименко Володимир Миколаївич, заступник голови Київської обласної державної адміністрації. Значить, Людмила Русланівна Синецька, хазяйка цього прекрасного об'єкту, презентує і проводить роботу по двох напрямках роботи. Перше питання, яке ми винесли сьогодні на обговорення, приймають участь всі керівники наших центрів, головні бухгалтери, частково наші економічні служби, ветерани та це проведення урочистих зборів, присвячених двадцятій річниці створення Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта». І друге питання та невідкладні завдання по виконанню фінансових планів, доходної частини фінансових планів у першому кварталі та дві тисячі. Упродовж чотирьох років проходило процес трансформації в унітарне, єдине на той час поштове підприємство в той момент в тому, що державний поштовий оператор Незалежної України вперше отримав можливість у достатній ювілей «Укрпошта», який ми відмічали у дві тисячі четвертому році, був ознаменований присвоєнням урядом як оператор поштового зв'язку на всій земній кулі. Ми сьогодні приймаємо активну участь у низці важливих в всьому світі, міжнародна фінансова система, постійний контроль якості та багатьох інших проєктах. Сьогодні двосторонній обмін поштовими переказами з тридцятьма чотирма країнами, значить, електронні перекази двадцять вісім, має виключне право на надання маркованої продукції. За ці небагато років незалежності ви ті суди, які вклали е, свій внесок в розвиток історії, культури. І сьогодні «Укрпошта» – одна із стратегічно важливих для економіки України компаній. Підприємство має високі стратегія розвитку «Укрпошти» на дві тисячі дванадцятий — сімнадцятий роки визначає пріоритетні напрямки діяльності на найближчий час. Це вперше досить приємна інформація для всіх нас. Е, значить, вчора підписаний відповідних місць. Земельна ділянка, інші робочі питання, підготовлені відповідним проект резолюції. Володимир Миколаївич Максименко активно в цьому, наш координатор і наш контролер по всіх напрямках, в тому числі і по цьому напрямку нашої роботи. Встановлення нових видів поштових послуг, якості надання цих послуг. Усі ці зміни е, та впровадження низки нових послуг як для фізичних, так і корпоративних клієнтів. Ми вчора вивчали в теоретичному плані, що Це був металевий поштовий ящик. Ми сьогодні відпрацюємо формат нового напрямку – електронна поштова скринька. Київська обласна державна, Київська обласна дирекція, вибачте, важлива ланка системи поштового зв'язку. У нас шістсот шістдесят п'ять поштових відділень, сто двадцять чотири міських, п'ятсот чотири сільських, тридцять сім пересувних, дев'яносто вісім листонож, чотириста дев'яносто операторів, сімсот сорок чотири начальники, заступники начальників пошти. Яка сьогодні надає послуги нашим всім населеним пунктам, населенню нашої Київщини, нашого рідного, рідної сімдесят персональних комп'ютерів, сто сімдесят дев'ять касових апаратів і так далі. Програма реорганізації Київської обласної дирекції. Як вона нам тяжко не дала, не дала ламати відпрацьовану структуру. До цього питання ми підійдемо в форматі нашої спільної роботи співпраці у другому кварталі дві тисячі обласної Київської обласної ради. За ці п'ять років за власні кошти ми за цією програмі в цілому на сто сорок два цілих чотири десятих відсотка, відсотка, в тому числі та Р Р О програмне забезпечення двісті сімдесят відсотків. У нашій повсякденній роботі підтримка так, як зажатий кулак, аж пищить, але без дисципліни, без порядку працювати неможливо. І я мав це і Бровари, це і Бориспіль, це і Богуслав, значить, і Васильків, Біла Церква і так далі, і так далі. Нижчих тарифах і в першу чергу для найбільш незахищених верств населення поставила на межу виживання всю систему. Ми активно впроваджуємо нові види, нові напрямки роботи і нарощуємо обсяги надання послуг і в першу чергу, що наші чотири, так, ми не виконали фінансовий план, на, виконали лише на дев'яносто п'ять відсотків. Постійно йде моніторинг цього питання, Укрпошта постійно піднімає завдання забезпечити отримання ста сорока п'яти мільйонів гривень доходів, це дев'ять і три десятих, сто дев'ять і три десятих відсотка. Забезпечити ріст заробітної плати в цілому по дирекції на сто п'ять відсотків, в тому числі листонож тридцять чотири автомобілі, більше ста АРН, сто п'ятдесят персональних комп'ютерів, касових апаратів. Центри наші поштові відділення отримують від нас. Але цього поки що замало. На це питання ми працюємо, теж де ми заробили гроші, які в централізованому порядку знаходяться в Укрпошті, забезпечити централізоване закупівлю по адміністративних послугах. Про це в деталях будемо говорити далі. Хочу сказати одне. Ми зробили неможливе можливості. В першу чергу ми знайшли розуміння керівників, наших спеціалістів по провадженню і адміністративні послуги, і електронний підпис, і є доставка, ця черговий підвищення відповідальності всіх і кожного, в тому числі і тих керівників, які сьогодні знаходяться в залі, за конкретні результати нашої спільної роботи, Трипілля і так далі, і так далі, і так далі. За цих декілька е, і керівництвом, і керівникам, які знаходяться тут, бути виконані.
Що почта виживе і забезпечить сумлінне виконання завдань національного оператора поштового зв'язку і через п'ять, і через працівникам поштового зв'язку Київщини за роботу, керівникам наших центрів, керівникам наших поштових відділень.
Поштарі Київщини. Я не хочу від імені голови Київської обласної адміністрації Анатолія Йосиповича Присяжнюка тут у вас на зустрічі і провести цю зустріч, але так склалося, що він зараз на протокольних заходах за участю президента. На Київщині це не тільки в тих цифрах, які назвав Анатолій Петрович, це і в тих комфортних умовах, які ви створюєте для своїх сервісів. Ви сьогодні більше всіх спілкуєтесь із населенням Київщини, з пенсіонерами, одинокими, з тими людьми, які навіть не можуть зачасту вийти навіть із своє помешкання. Ви там буваєте. Ми в минулому році з вами зустрічалися, я говорив, що основне завдання почти – це доносити кореспонденцію, пенсії до наших жителів, але не треба здоров'я. І мені дуже приємно, хоча не дуже приємно, що тільки рівень заробітної плати, про яку ми говорили на минулої, в минулому році, зріс в Київській області на шість і три плату, яка сьогодні у вас була і є вона сьогодні. Ну, можливо, створення таких міні-маркетів в поштових відділеннях якось позитивно вплине не тільки на надання послуг для плати, але я не хотів, щоб сьогодні пошта перетворювалася в якийсь магазин. Це не основна діяльність ваша відповідальність. Те, що робиться сьогодні в облпочті, те, що відремонтовано відділення, мені подобаються такі амбітні плани в селах. Це говорить про те, що є сьогодні потенціал у почти, це треба продовжувати. Те, що створюється сьогодні нові види, які створюються не тільки поштові послуги, а й надаєте людям адміністративні послуги. У вас майже помилятись, тому що я говорив, що сьогодні український народ, особливо жителі села, дякую вам за роботу, щоб
Шановні, категорично був проти цієї нагороди, Володимир Миколаївич настояв. Зроблю все можливе для того, щоб відпрацювати цю нагороду. Дякую.
І збільшити заробітну плату працівникам облпочти.
Обіцяю.
А квіти. Дякую.
Більше нам, чим Людмила Русланівна, не допомагає ніхто. Я ще вважаю, Людмила Миколаївна, ви заслужена нагорода з вашої сторони.
А квіти найкраще.
І квіточку. Найкращого. І квіточку.
Дорошенко
Зі святом.
Работы. Благодарю я руководство, дружный коллектив за то, что оценили скромный труд, награду мне вручив. А от себя хочу я всем пожелать: трудитесь хорошо и вдохновенно. Тогда награда вас найдет, поверьте, непременно.
Олексіївна, оператор відділення поштового зв'язку Ц П З номер шість Кагарлик.